Місто Жовті Води. Майже 8,5 мільйонів гривень виділено нашому місту у 2015 році на програму радіаційного та соціального захисту населення. Майже уся ця сума була використана протягом року. Основна частина коштів пішла на соціальний захист, а це понад 6,5 мільйонів гривень. Ще близько 2 мільйонів безпосередньо на протирадіаційні заходи.
Соціальний захист виконано майже в повному обсязі 99-98%, радіаційний захист 95,3%.
То в чому ж полягав соціальний захист жовтоводців, на який виділялось найбільше коштів? Це відшкодування частини вартості харчування дітей у навчальних закладах – понад 2 мільйони гривень. За минулий рік у школах та дитячих садочках міста харчувалося майже 5 тисяч дітей. Це також харчування хворих, що знаходяться на лікуванні у стаціонарах – 257 тисяч гривень. Це і оздоровлення дітей у таборах за межами міста. Влітку за бюджетні кошти на морі відпочило 93 жовтоводських дитини. Це також часткове відшкодування вартості медикаментів дітям, вагітним жінкам, інвалідам та ветеранам. На це витрачено майже півмільйона гривень. Для інвалідів та ветеранів було передбачено також щорічне безкоштовне зубопротезування. 48 жовтоводців скористалися цією послугою. Була передбачена в програмі радіаційного захисту і матеріальна допомога жовтоводцям на лікування. Близько 300 мешканців нашого міста отримали таку одноразову допомогу. Окрім цього, в місті продовжується реконструкція відділення відновлювального лікування. У 2015 році на ремонтні роботи було витрачено майже 1 мільйон гривень. Влада сподівається, що відділення буде введено в експлуатацію до 2020 року. Решта коштів пішла на покращення роботи Жовтоводського територіального центру, придбання медикаментів та обладнання у медико-санітарну частину та інше. Радіаційний захист. Це рекультивація забруднених земель, створення системи моніторингу територій, герметизація підвалів та створення якісної системи вентиляції. На ці заходи, як вже було сказано, у 2015 році витрачено близько 2 мільйонів гривень.
Протирадонові заходи у житлових приміщеннях. Повернуто бюджету 83,5 тисячі гривень. За цього не в повному обсязі виконано радіаційний захист. Там не зроблені протирадони по двом квартирам, звідки не була відселена сім'я, вона не побажала відселитися і не змогли там провести протирадонні. А так програма виконана вся. На наступний рік, на 16 рік, нам виділена субвенція рівно скільки в 2015 році, 8 мільйонів 481 тисяча гривень, 6 522 – це на соціальний захист і 2 мільйона 840 на капітальні На радіаційний захист.
Ведуться роботи щодо перемови щодо індексування цієї суми, збільшення цієї суми на індекс інфляції, як нам підсказав народний депутат наш. Ці перемовини зараз ведуться. Скоріш за все буде вирішено питання, але в якій сумі, на який період, ну, такі роботи ведуться. Тобто буде індексована ця сума, таким чином збільшується надходження по цій програмі.
Говорили на сесії міської ради і про благоустрій в місті. Програму озеленення у 2015 році виконано лише частково. На те, щоб в повному обсязі висадити нові дерева, в міській казні не вистачило грошей. Така ж історія із покосом амброзії. Через дефіцит коштів цього року її прибрали лише частково. На думку влади, до цієї справи повинні долучатися і міські підприємства та організації.
В місті Жовті Води діють правила благоустрою. Треба ці правила благоустрою, в тому числі управлінню ЖКХ, підняти ще раз. Якщо є необхідність, треба оприлюднити їх в газеті, в «Жовтоводській вісті» та інших газетах. А саме головне, щоб люди, а також керівники підприємств в місті Жовті Води були повідомлені про правила благоустрою в місті Жовті Води. Ось тільки не всі розуміють, що вони повинні робити на тій території, яку вони займають, а також на прилеглій території. А також не всі розуміють, що вони повинні вбирати ті ділянки, де взагалі вони ніякої діяльності не ведуть. В зв'язку з тим, щоб не було цих питань, треба довести до відома.
Те ж саме стосується і власників приватних житлових будинків, вважає міський голова. Втім, у 2016 році ситуація має поліпшитися.
Озеленення міста дуже важливе питання. Ми обговорювали з керівником комісії відповідної. Будемо працювати над цим. Якщо будуть у нас додаткові кошти, в тому числі від індексації земельного податку і орендної плати за земельні ділянки, то будемо ці кошти використовувати, в тому числі для озеленення міста Жовті Води. Дійсно. Звісно, дерева будуть висаджені, але треба дивитись, де вони придбані ще, дуже важливо, де вони взялися, ці дерева. Треба контролювати, де висаджуються дерева і де вони беруться. Ось тільки можна висадити дерева, які взагалі безоплатно викопані десь на якійсь території і посаджені там, де ми плануємо посадити. Таким чином можуть бути неконтрольовані витрачання бюджетних коштів. Прошу, звертаю вашу увагу на недопустимість таких дій і про контроль.
Не повністю виконана і програма поводження з твердими побутовими відходами. Зокрема, не було відремонтовано майданчики для збирання сміття. Причина все та ж – недостатнє фінансування. Тому у деяких депутатів виникли сумніви та запитання.
Давайте на конкретному прикладі. Наприклад, там район Молодіжний, 10 будинків. Контейнерний парк хтось колись спланував і взяв його в центрі району встановив. Добре, я вже переносити не будемо, він частково, ну, він зроблений забор, там він бетонний на основі.
Ну, є дуже багато зауважень у мешканців міста, тому що контейнерний парк повинен бути обнесений повністю забором. В цьому відношенні розноситься сміття по вітром по району, якщо його закрити. От ви кажете, не передбачені кошти. Про які кошти має? От є конкретний проект, скільки коштує один контейнерний парк закрити повністю?
Сейчас я не могу ответить на этот вопрос.
А які ж, як ви тоді кажете, конкретні кошти? Якщо ви не знаєте, скільки це коштує. Ну, розумієте, от надо, є прохання от, ну, на наступне, коли ми будемо до цього питання повертатися, розробити якийсь, хоч менш план якийсь або проект, як воно повинно цивілізовано виглядати.
Депутат Журло, зрозуміло. Зараз ми не будемо конкретизувати, зрозуміло.
Не просто бетонний забор поставити, а довести, ну, кожні ці пункти до логічного завершення, закрити, щоб сміття не розносилось вітром.
Сміття розноситься з трьох причин. Перша причина – в смітті копирсяться особи, які є асоціальними елементами. Це перша причина. Друга причина – в смітті копирсяться собаки. І третя причина – взагалі просто виноситься вітром.
Відповісти на питання депутата в управлінні житлово-комунального господарства пообіцяли вже на наступній сесії. Але і в інших депутатів були питання. Ось, наприклад, про частковий ремонт доріг, на який вже давно чекають мешканці Веселої Іванівки.
Саме на вулиці Червоноармійська, я по старому, по старій назві, і вулиця Лісова, там 30 метрів. На що я отримала запит? Відповідно від ЖКХ. Відповідно до вашого депутатського звернення від 23.12 щодо виконання часткового ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Червоноармійській та по вулиці Лісова, повідомляю, що при підготовці проекту рішення Жовтоводської міськради про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про затвердження програм буде запропоновано включити до переліку поточного ремонту автомобільних доріг та внутрішньобудинкових доріг адреси. Я хотіла запитати, на комісію мій запит потрапив чи ні?
На комісії було прийнято рішення пропорційно зменшити суми фінансування, які вже були затверджені. Тобто ці вулиці, які ви пропонували, не були внесені.
Ремонтувати треба майже всі вулиці міста Жовті Води, як і будинки в місті Жовті Води.
Да. В зв'язку з прийняттям бюджету, ви ж розумієте, на 16 рік зменшено фінансування, ми зменшили від мільйона до 200 гривень.
Чи будуть враховані пропозиції депутата, поки невідомо. В цілому програму ремонту та реконструкції доріг на 2016 рік вже затверджено.